Я вже забула, як тут ставити екранчик. Я вже давно тут не знімала. Так, ну давайте я все ж таки трошки вас залишу і <laughs> поставлю нормальну камеру. Всім привіт, з вами Валя, і сьогодні рубрика з кавою, а це означає сіли балакали. Я тут потрошки вже роздіваюся, тому що мене часто запитують про ось цей тепле, про ось це тепле світло, яке ви бачите. А зараз ви не бачите його чомусь. Ну, Валя вже розучилась, розумієте, що поробиш, розучилась я поставити світло, чого я така зелена? А я знаю, чого, почекайте. Ну, що воно так не працює, працювало, мене не знаю, я не знаю. Ось. Ви мене часто запитуєте про ось це тепле світло, яке ви тут бачите, а це не світло, це обігрівач, який зараз шпарить мені на ногу, тому прийдеться все ж таки його змінити. Я готуюсь до цього відео більше, ніж мені здається, воно буде по довжині. Ну все, там щось підправимо, нормально буде, я вам скажу. Ну нормально, нормально, побачимо, побачимо. Так, а я розділила трошки категорії, про що сьогодні буду говорити, і це все в мене в телефоні, який впав. Я повернулася. Що вам хочу сказати? Я ось повернулася з роботи. Колишньої роботи. Я можу це сказати. Я звільнилася, або чи мене звільнили, в принципі, тому я знову вся ваша. Зараз детальніше про це поговоримо. Взагалі, я вже тут довго. Довго в Італії, тобто з грудня, це в червні буде вже півроку, так? Це в червні буде півроку, як я тут. І я б не те, що дуже шукала роботу, тому що, в принципі, в мене є кошти, в мене є додатковий заробіток, тобто я ще part-time job, типу, в мене SMM-менеджером підпрацьовую, так? От, і все. В принципі, більше в мене нічого немає. Але я живу з батьками, мені ні на що особливо коштів не потрібно, а на що потрібно, то, як я вже сказала, в мене є. Тому я хотіла не розмінюватися на це все і займатися поки саморозвитком, а саме вивченням мови, тому що без мови тут ти фіг що знайдеш. Я думаю, як у будь-якій європейській країні зараз українцям, так? Якщо ти не знаєш мови, то вже вибачай, нічим допомогти тобі не можу, тому що навіть якщо це якісь прибирання, якийсь клінінг чи ще щось, від тебе бажають знати мову. Потребують знати. Вимагають. О, від тебе вимагають знати мову. І я завжди дивувалась, типу, для чого? Але насправді для клінінга я досі не знаю для чого. А все тому, що десь, напевно, в квітні, коли дізналася, що моє permesso di soggiorno буде готова дуже не скоро, тобто ще декілька місяців, а я вже думала, я його отримаю в квітні, я почала шукати собі роботу, бо на мене напала така дуже депресивна штука, як розуміння того, що гроші то закінчаться, Валя.
Логічно? Типу, я живу нормально. У мене дуже прокачана фінансова грамотність, я вам скажу. Я не знаю, як так трапилося в моєму житті, але я дуже вдячна <laughs> за це, що дійсно я якось дуже так розумно розділяю свої кошти. Загалом напала на мене ця депресивна штука, я там наревілася, наплакалася, коротше, не жалілася, тому що до цього я намагалася займатися тим, чим мені подобається. Типу, знайти роботу фріланса по монтажу відео чи ще чогось такого. І знаєте, основна моя проблема була яка? Я дуже швидко здавалася. Я дуже звикла, що в Україні в мене отак, клацнув пальцями і в тебе вже там, ти знайшов квартиру, зняв квартиру. Клацнув пальцями, ти знайшов роботу. Можливо, не ту, яка тобі подобається, для тої потрібно клацнути двічі, знаєш. Знаєте. От, ну, в мене в Україні дійсно мені все давалося дуже легко, дуже швидко, напевно, так. Якщо я за рік на каналі набрала 3,5 тисячі людей, то дійсно все, що я хотіла, я могла виконати відразу. Це не падало мені кудись з неба, там, знаєте. Ні, я хотіла, я робила, і все, що я хотіла, я робила. Я відкрила два бізнеси, не сама, але все ж таки. Я зробила з нуля свої читацькі щоденники, я продала їх всі, це все я робила сама, і це все відбувалося дуже швидко. Читацький щоденник буквально за місяць я і зробила, і втілила в життя, і в половину й продала, а потім ще друга половина там трошки довше розпродувалась, бо я не займалася вже цим настільки активно. Але сама суть. Тут так це не працює. У мене не вистачало терпіння просто почекати, вдосконалити щось конкретне, не кидатися на все підряд. А це прям моє. От знаєте, я така дивлюся, о, я цим можу займатися, і цим можу займатися, і цим можу займатися. Була, звісно, велика проблема незнання мови. Але хіба для мене то проблема? Я вважала, що мова не буде такою великою проблемою, адже я знаю англійську дуже добре, я розмовляю дуже добре англійською, так? Ну, на дуже доброму розмовному рівні, скажімо так, не якийсь академічний, не там С1, ні, в мене немає його. У мене там B1, B2, так. Суть в чому то? Що ніфіга, тут тебе вимагають італійську, тому що самі італійці не дуже то добре знають англійську. Ось це вже проблемка, знаєте. І коли я почала шукати щось англійською мовою, Я виявила, що це дуже <laughs> важко. Так, і навіть на тому самому Upwork, де всі кажуть, що там фриланс, типу, вибирай, що ти хочеш, UGC, тому подібне, так. Так, воно тут так, але UGC – це розмовні ролики, потрібно говорити іноземною мовою. Просто кидалася з одного в інше, тому що дуже багато інформації на тебе просто падає. Тобі потрібно розібратися із портфоліо, із CV, із сайтом, із верифікацією, з коштами, виведенням коштів, спілкуванням з клієнтами, так? З тим, як писати cover-лист. І купа, купа, купа інформації. Тепер, знаєте, от коли кажуть, ой, типу, це навчання по UGC чи навчання там по ще чомусь, це все інфоциганство, ну, вибачте, спробуйте. Тому що я б залюбки заплатила тоді комусь, хто мені б розказав, як це все робити відразу. Тому що я потратила дуже багато своїх сил і на півдорозі я просто здалася. І вирішила, що ні, мені потрібно щось шукати тут. Щось, де я можу прокачувати свою італійську, адже окрім англійської, яку я продовжую вчити, тому що ви дізнаєтесь, чому я сьогодні про це ще розкажу, я ще ж вивчаю італійську, звісно ж таки. У мене італійська на А2, такому дуже натягнутому А2, тому що мені важко запам'ятовуються чомусь слова, і от я їх чую по 500 тисяч разів, так, і не можу запам'ятати просто, тому що вони тут всі довгі, дуже схожі один на одного. А плюс у них ще 20 тисяч форм там того слова, і ти не знаєш, чи це вже слово, яке ти знаєш, чи це інше слово. Суть в чому, що я вирішила, що мені потрібна офлайн робота. Я знайшла спочатку одну, я пройшла співбесіду, вона англійською мовою була, але все ж таки середовище італійців, так, хоч і спілкуватися потрібно було б там англійською. А я не пішла туди, тому що це Венеція, я не хотіла. Там floating position, типу, пересувнати там на різних локаціях, я цього не хотіла, хоча, напевно, в якийсь момент я трошки пошкодувала, що відмовилася від неї. Суть не в цьому. Я не пішла. І тут я бачу, що українською мовою є оголошення: в Неаполі шукають в готель клінінг з 10 ранку до 3 обіда, так, до 3 обіда. І я така думаю, вау, клас, українською мовою, тобто мені буде комфортно, в принципі, розмовляти там. Плюс в Неаполі, мені тут їхати не так довго, плюс півдня і ще з 10-ї, тобто я зможу і спокійно доїхати туди, і спокійно доїхати назад. Ох, як я помилялася. Я взяла цю роботу, так, я поговорила, там власниця українка, все прекрасно, все чудово, готель новий. Я перший тиждень, ну, ви мене не бачили. У мене були всі стадії, знаєте, прийняття. Я і плакала, і вже казала, що все, я більше не піду. І я просто валилася зі ніг, і я вже придумала, як сказати про те, що ну, це не для мене. І все це тому, що це І фізично дуже важка робота. Але ще й з дорогою в мене виявилося так, коли ти їздиш рідко в той Неаполь, то здається, що це дуже близько, там година-півтори. Але вибачте, коли ви їздите кожного дня, і ви розумієте, що це 1,5 години, а якщо це пробки, то це 2 години в одну сторону. І це вже по 4-3 години в день ви лише в дорозі. Плюс там ще ж з Гарібальді потрібно добратися, тобто з вокзалу потрібно добратися саме до тієї станції. І мені просто пощастило, що той готель розташований недалеко від Гарібальді, і я могла інколи ходити пішки. Але перший тиждень це були муки страждання, просто така я вбита була, ну, жесть. Відбула я той перший тиждень, і я така, мій єдиний вихідний, алілуя, алілуя, я була дуже щаслива. І настав другий тиждень. Я вам ще скажу, що зарплата була дуже малесенька, тобто в тиждень 150 євро платили. І половина з цих грошей йшла мені на дорогу. Я інколи там трошки читерила, так, десь не пробивала квиточок. Але от я вважаю себе, ну, неймовірно везучою, фортуната, тому що я як відчувала, там, коли, знаєте, кондуктори мають проходити провіряти контролери, то я завжди пробивала квиточок, якось відчувала це. І взагалі, все, що не робиться, все робиться на краще, знаєте, от у мене так виходить. Я почала свій другий тиждень з усвідомленням того, що весь час, який в мене є в транспорті і взагалі, мені потрібно використовувати максимально ефективно. Так, це вивчення чогось, це читання, це монтаж, це все я можу робити в транспорті, в принципі. І там на роботі, коли я була, то я включала собі просто підкасти італійською, англійською і українською. До речі, дуже класно про фінансову грамотність. Зараз на підкаст, ну, додаток підкаст, подкаст. От, коротше. Але це ніяк не закривало того факту, що робота дуже фізично важка. Я настільки зараз просто поважаю людей, які довго працюють в готелях, так, тому що, вибачте, я здихала, просто легені випльовувала свої. Я думала, я не виживу. <laughs> Просто, ні, дійсно, дуже фізично важко, ногами не можеш передвигати в кінці цього дня, це всього 5 робочих годин. У мене було 5 кімнат, які потрібно було повністю прибрати, але вже кожного разу, от саме важке для мене була це душова кабіна, тому що кожного разу я просто вмирала біля неї. Мені потрібно було, по-перше, мене дуже болів біцепс, я не знаю, він підкачався, до речі. Тому що оце весь час ти треш його ось так, в кожній кімнаті, кожного дня, всю кабіну ти вимиваєш її по декілька разів, коротше, ти витираєш це, ти присідаєш мільйон тисяч разів просто. І це дійсно важко, так? Другий тиждень мені видався трошки легшим, тому що я, по-перше, звикала. Я вже розуміла, що так, до цієї роботи можна звикнути, якщо мати велике бажання, яке в мене не було. Якого в мене не було. <laughs> От.
І все йшло до того, що я вирішила просто терпіти, розраховувати і перераховувати так, щоб десь якось економити, так, щоб трошечки відложити собі. Тому що, в принципі, в мене було достатньо часу на мої справи, які мені хотілося робити, і мені потрібно було робити. Плюс воно нормально так з цією роботою все мечилося. Єдине, що це величезний мінус, це дуже важка робота, в мене всі ноги в синяках. От, і от позавчора в мене висипає якась незрозуміла алергія, ви бачите, трошки тут в мене залишилось, в мене просто був прищик. Приїжджаю додому, в мене так півгуби опухло. Коротше, не надто то все добре було. І я попросила відгул. І мама мені зранку показує, що ця ж вакансія вже відкрита. Я така, а, клас, клас. Ну, насправді я розуміла, що так буде, тому що з такою втомленістю неможливо виконувати роботу дуже добре, так? А там власниця цього готелю, вона була сама, в мене не було ніяких помічниць, вона мені спочатку допомагала, от, потім вже перестала, коли, в принципі, на другому тижні, так? І я розуміла, що десь я щось, можливо, не допрацьовую, хоча це не було так, що я хочу десь щитерити, ні. Я робила все правильно, все як потрібно, але просто на мене не вистачало ні уважності, ні сил, ні концентрації, щоб щось десь побачити, так? З цими душовими кабінками, ну просто жах якийсь. Загалом, я вже, в принципі, сьогодні їхала на роботу, я знала, що це буде або останній мій день, так, але я дуже сподівалася, що його не буде, тому що я знала, що сьогодні повне заселення, і це знову прибрати всі кімнати не хотіла. І так то й трапилося, я не прибрала і приїхала, вона зі мною нормально поговорила, взагалі власниця дуже класна, вона молода, сама відкрила тут готель, що це дуже, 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 так, знаєте, поважно, поважно. От, і класно, вона непогана, вона просто хоче, щоб хтось дуже добре виконував цю роботу, але я вважаю, що за неї вона дуже мало платить, тому що 600 євро в місяць, начебто за 5 годин роботи в день і одним вихідним в тиждень, це не так і мало, так? Тобто це нормально, але насправді це мало. Так, по законам тут це мало, я працювала без контракту, тобто без вирахування податків. Все. Вона мені просто віддала гроші, розплатилася, і я поїхала додому. І я щаслива, я дуже щаслива. Давайте я подивлюся другу тему, про яку я хочу вам розказати. Хвилиночку, секундочку. З документами. Вчора я дізналася, що моє permesso di soggiorno готове. І знаєте, чому це дуже класно? Тому що в мене є величезний список документів, які мені потрібно робити на навчання. Я не знаю, вже говорила, я не говорила, але я хочу поступати тут в університет.
Я ще не знаю, як це буде відбуватися. Це, знаєте, очам страшно, руки роблять, роблять. Тому що, дійсно, я не уявляю, але в чому заключалася суть? Я хочу поступити. Мені не вдалося це зробити в Україні з різних обставин, не будемо зараз це вглублятися, поглиблюватися. Але я не зробила це в Україні, і я розумію, що я хочу. Мені потрібна вища освіта, от мені не вистачає цього, знаєте. І якщо вам будуть казати, що типу, вона ніде не потрібна, ну насправді десь потрібна, десь не потрібна. Мені в житті вона була потрібна, і в мене її не було в той момент, коли вона мені була потрібна. Тому я вирішила, що потрібно. Тим паче, що зараз я в Італії, не знаю, як буде в майбутньому, але зараз я тут. І без освіти тут важкувато. Звісно, можна, як і в Україні можна. І, можливо, якось так договоритися і щось зробити, щоб тебе там взяли. Але я розумію, що в Італії дуже легко поступити на стипендію. Чому тоді мені відмовлятися? Я не розумію цього. Тому 100%, якщо ти поступаєш на стипендію, дуже важко ще й з неї злетіти. Ти повинен там не здати якісь екзамени, і то, якщо ти їх там багато не здаєш, то ти злітаєш зі стипендії. Тому я коли дізналася, що мої документи готові, я була просто на сьомому небі і почала відразу заповнювати всі інші документи, тому що там не просто їх потрібно мати, їх ще й потрібно подати на спеціальний сайт і ще зробити купу італійських документів, так? Коротше, роботи ще попереду дуже-дуже багато. Я вам про це все буду розказувати тоді вже, коли зроблю це все. Я це роблю не сама, я взяла консультацію в дівчинки в Інстаграмі, якщо, до речі, підписуйтесь в Інстаграм. Я їх відмічала, так, цю, не знаю, компанію, не компанію. Загалом я брала консультацію, щоб мені картинка стала більш яснішою, і вона мені зараз допомагає з всім. Бо я вчора просто, це було так: Таня, а це що таке? Таня, а тут що натискати? Таня, я не знаю, як це зробити. Тому що, ну, важко. Ти коли не знаєш, ти й не дізнаєшся, це так просто, знаєте. Тим паче про Італію. Про Італію так мало інформації, це просто якийсь жах. А якщо вона є, то вона є італійською мовою, і ти думаєш, ну от серйозно, ну іноземці ж шукають, потрібна якась логіка. Коротше, я вчора перерила всі університети, тому що я, в принципі, знала, куди я хочу поступати, на що я хочу поступати. Це щось з мовами, літературою або бізнес-менеджмент, тому що бізнес-менеджмент – це щось також мені, в принципі, плюс-мінус близьке. Література і мови – це прям моє-моє. Тому, коли я перерила всі університети і виявилося, що всього 5 університетів з англійською програмою, яка мені підходить, тобто з викладанням на англійській мові, я була трошки засмучена, бо я подивилася майже 90.
90 університетів, факультетів, там все було змішано. І по всій Італії. Але я не розглядала внизу Італії на півдні, тому що я вирішила для себе, що все ж таки хочу на північ, бо в мене там буде більше можливостей. Знаєте, якщо я на початку говорила вам, що я не вірю, що на півночі більше можливостей, тепер я вірю. <laughs> Тепер я вірю. І воно то дійсно десь так. І насправді в Мілані роботи просто завелись, дуже багато, я бачу, шукають. Хоча я думала, типу, ну всі ж в Мілані, типу, чого там не вистачає завжди людей. Але в Мілан дуже велике місто, дуже, дуже таке, знаєте, прогресивне, і там завжди хтось потрібен. Загалом, не про це ми говоримо. Я каву хоч поп'ю. Є. Я знайшла ці 5 університетів, і тепер мені потрібно вибрати один, в який поступати. Але сьогодні я ще дізналася, що мені потрібно перекласти всі мої документи. По-перше, це кошти, по-друге, це знову в Неаполь. Але нічого. П'яно-п'яно, потрошки-потрошки ми це все зробимо, тому що вже початок покладено. Я вже такі, знаєте, трошки кроки зробила. Я молодець. І в мене є ось цей місяць червень. Сьогодні 1 червня, вітаю вас з Днем захисту дітей. От, і, на жаль, в Україні не до святкувань, але і тут ніхто не святкує, я вам скажу. У мене виходить не дуже великий такий вибір, тому що з мовами це або не на півночі Італії, або це Піза, де мені потрібно заплатити 2300 євро. 2300 євро, там якийсь внесок, який не покривається стипендією. Ось так от. Або мені йти на там Teaching Italian, або мені йти на Business and Management в Торіно. Побачимо. Я сьогодні буду це все дивитися, все перевіряти, провіряти, тому подібне. Тому що не потрібно затягувати. Потрібно робити все дуже швидко, бо бюрократія в Італії і так прекрасно все затягує. Тому ми дуже швиденько, дуже швиденько так починаємо це все робити. Наступне, про що я хотіла вам поговорити вам. Наступне, про що я хотіла вам розказати, це про книги і взагалі про читання. Зараз для мене це така насолода, знову ж таки, мені подобається. Хоч це повільно, як і було, але я якось розумію, що це вже частина мене, і от як не крути, YouTube, книги і взагалі ця вся тематика – це вже я. Просто без цього ніяк. Тому що от на YouTube, наприклад, влог, так, дуже гарний, як на мене, над яким ми дуже багато старалися, набрав 100 переглядів зараз. Я його виставила, ну, вже півтижня, напевно, таки, ну, декілька днів 100% тому. 100 переглядів.
У мене 700 активних підписників на каналі і 3,5 всього підписників, а влог набрав 100 переглядів. Тобто я розумію, що це мені зараз нічого не приносить взагалі. Відео навіть не влогові набирають, ну, по 500 переглядів від сили. Знаєте, насрати. <laughs> Просто так пофіг мені. Тому що мені це подобається. Подобається, робимо, вдосконалюємо, все. На цьому все. Я буду змінювати щось, це 100%, бо, знаєте, це дуже класно робити на ентузіазмі, який в мене є зараз. Але після влогу, в який я вклала багато сил, і бачите, що він 100 переглядів, це не класно. І я не люблю просити, типу, будь ласка, подивіться. Ні, я розумію, що окей, я не буду це знімати. Ну, типу, в мене немає такого, що от люди такі не дивляться. Ні. Я розумію, що, напевно, щось, проблема в чомусь там, не цікава тематика, так, якась обкладинка не така, ще щось, я не знаю що, але, тим не менше, людям не подобається. І я колись говорила про те, що хочу інший канал ще, в мене вже він є, і я там, здається, нічого навіть не викладала, але я буду. У мене вже є ідеї. Тобто я буду займатися Ютубом далі, тому що це дуже сильно моє. Ну, тобто мені подобається. Я з вами ось сіла на 30 хвилин майже наговорила. Ви розумієте це? Я в шоці. Щоб раніше таке було, та в мене перше відео по 10-15 хвилин ледь-ледь-ледь дотягувались там просто. Тому ось така справа. Читаємо. Я продовжую знімати книжковий контент. На жаль, він ніяк в мене не просувається абсолютно. Тобто, якщо люди трохи менше вже відписуються від мене в Інстаграмі, але не підписуються абсолютно. Тобто, неважливо, які я рілси знімаю, які я відгуки виставляю, різні вже я намагалася формати пробувала, так? Тобто і відеовідгук, і ще там щось, і ще там щось. Але я зараз бачу по своїм колегам, так, у багатьох така проблема, у багатьох просто якісь, не знаю, блоки на Інстаграм. Інстаграм погано працює, погано набирає нову аудиторію. І рілси також не дуже добре. Я не знаю, можливо, це от з моєї точки зору так все відбувається. Побачимо, як воно буде. Але все, на цьому ми з вами закінчимо, тому що, в принципі, рубрики цієї дуже давно не було. Я сподіваюся, вам цікаво було мене послухати, подивитися на мене, можливо, забули, як я виглядаю. Якщо забули, то просто подивіться будь-яке моє попереднє відео, я всюди є. Дивіться, будь ласка, дуже важливо, дивіться їх до кінця. Навіть якщо ви ставите там 1,5х, дивіться до кінця, будь ласка, хоча б більше половинки. Для мене це дуже важливо для просування цих відео.
І все. Якщо у вас є якісь ще питання, пишіть мені в коментарях про це, підписуйтесь, ставте лайк і все тому подібне. Всіх обійняла, покрутила, поставила на місце. І до наступних відео!